Добрий день, шановні глядачі! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Готується квітувати виноград, готуються квітувати ротики, львіний зєв. Отак розростаються мої рослинки у відрі на порозі. Сурфінія квітує, будра плеті свої нарощує. А це у мене нове придбання. Ремонантна полуниця Тоскана з рожевим квітом. Так виглядають мої кашпо з віолками Ультіма. Кожного дня вони все більше розростаються і гарно квітують. Новий виноград, сорт Восторг мускатний. Ну, ось такі віолочки. Дуже яскраві, гарні. Тут почали сходити мої настурції. До цих пір квітнуть лютики. Я так зрозуміла, анемона в цьому році в мене не буде квітнути. От. Уже квітує фіалка Матрона. Дуже красива, яскрава і пахуча. Плющі розростаються. Тюльпани вже можна буде геть зовсім зрізати. Лунарія доспівають насіння, вар'єгатна полинь, ромашка на бутоні відсаджена. Ну, ось такий плющик гарненький. І ще один ось. Дуже гарно почали наростати. Мальва дуже гарно розрослась, закладає бутони. Меліса, м'ята і хосточки. Потрібно розсипати уліцит, тому що вже почали їх їсти слимаки. Дуже гарні листочки. Назви я не знаю. Якщо хтось знає назви моїх хостів, будь ласочка, підкажіть. Отака міні, ну і отакі красуньки. Там ще отака, от, під ялинкою. Дуже гарні листя, красиві. Ялинка нарощує свої прирости.
Ну, цю я знаю, подорожникова. Це ланцетолисна. От, зеленчук. А тут у мене, бачите, я саджала в обрізані дно баклашок тюльпани і потім їх викопала. От, і сюди в тіньок поставила, кожний день трошки підливаю і вже майже достигли. А зеленчук треба взяти ножиці і обрізати оці всі цвітоноси. І потім буде дуже гарно виглядати. Тут живці мої приживаються. Ну, у нас вже знову дуже жарко. 9 година, у нас вже 26 у тіні. Там живці приживаються, тут оце форзиція, там магонія падуболисна, правильніше. Ну і тут будлея Давида і тамарікс. Як ви бачите, також зелененькі. Так що, може бути, що буде діло, будуть корінці, будуть у мене нові рослинки. От, тут зрізала піони воронці, вже оцвів доронікум зовсім. Я зібрала насіння. Ну, тут ще хоста подорожникова і турецька гвоздика. Орегано дуже яскравий, маргаритки квітують. Аквілегія вже майже переквітла, треба також буде обрізати. Ну і останні квіточки брунери доквітають. Остання квіточка примули. Це треба обрізати. А тут я оставила на насіння, і он уже коробочки зав'язуються насінневі у господи, петунія. Вибачте, будь ласка, примули. А тут клематис тайга мій. Так гарненько наростає, підростає. Маю надію, що до осені буде краса. Троянди плетючі. Заклали багато бутонів, буде рясне квітування. Далі у мене троянда Глорія Дей, також на бутонах. Дуже багато тут лілій різних, теж на бутонах, безвременник. Це дуже велика отака стрілка у ереморуса. Також не сьогодні-завтра розквітатиме.
І гвоздика турецька, лілії різні всякі, ще один еремурус маленький, дзвоники, опунція, очітки. Так, тут в мене завжди була огіркова трава, насівалась сама. Ага, нашла, один є малесенький саджанець. Дуже її полюбляю, вона дуже гарненько квітне і гарні кущики. Вибачаюсь, у нас трохи сонце і, може, не дуже гарно видно, я не бачу навіть, що я знімаю вам. Ось лілія априкот готується до квітування. Деревій. Водозбір вже треба буде обрізати. Ну і всі лілії вже майже на бутонах, вже будуть скоро квітнути. Мак доквітнув. Також треба обрізати. Ось дивіться, позакладали лілії бутони. Мак обірву, бо якщо не встигну, дуже сильно насівається. Отквітли іриси голландські. Тут уже турецька гвоздичка койде позаквітала, очітки заквітають дуже яскраво. Ну і ось Дороті Перкінс нав'язала бутонів. Це кампсіс. Теж ротики будуть квітувати, гвоздичка квітує, аквілегія. Дивіться, як понаростали кам'яні троянди. І такі великі, і яскраві. Адоніс літній квітує. Кой-де ще Вероніка повзуча квітує, останні квіточки. Гвоздика дуже пахне. А тут дивіться, у мене що є. Мильнянка. Ну, там ломикамінь маленький. І гвоздики. Гвоздики вже також доквітують. Флокс шиловидний, там пару квіточок ще. Стахіс випустив стрілку і ясколка буяє. Ну, дуже гарно. Дзвоники скучені, готуються квітувати, гвоздичка. Останні квіточки барвінка. Так, на цій стороні також ясколка, віолки маленькі самосівом, яскраві такі, багаторічна астра або морозець. Також дзвоники скучені, аквілегія. Буде вже скоро гайлардія квітувати. Це ґрунтопокривна троянда Скарлет. От.
Це спрейка, це дзвоник махровий, такий бузкового кольору, вузьколистий. Ну, а це спрейка Лінда рожева. Також тут адоніс, гвоздика турецька, малесенький он ялівець, і ще один із живців ростуть потихеньку. Дивіться, яка яскрава турецька гвоздика. Це також троянда з живця, ешольція, а це гравілат. Такий яскравий, дуже гарний. Минулого року виростила з насінинки. От, вона он пускає ще пагони, ще буде квітувати. Квітоноси ще є. Так що ще будуть квіточки. От. А тут коти мені зламали княжик. Не знаю, чи буде він в цьому році квітувати, чи може й не буде. Ще одна троянда і дзвоники. Отак дуже яскраво квітнуть гвоздички. Також минулого року з насіння повисівала і розсадила тут бордюр. Ще троянда. Хризантема літня, бачите, вже он закладає бутони. От. Дзвоники всі на бутонах. Ястребінка леопардова квітує. У нас дуже-дуже сухо. Був дощик, ото дві капельки покапало, нічого не промочило, тільки зробив росу. Ще гвоздичка квітує. Ну, а це я вам казала, я не знаю, як називається ця рослина. Заквітла моя дрібноквіткова троянда Дінкі. Дуже гарно і багато бутонів. Традисканція, шольція. От. А це мій бордюр з білої махрової гвоздики. Отак виглядає. Прям піна біла із квітів, а ще дуже гарний аромат. Відквітли аліуми, лаванда. Ще трохи і буде квітувати. Після обрізки вона дуже гарно наросла і багато бутонів. Он ще он, цінитель прекрасно. Бігають і все ломають. Да? Шкодник. Це троянда Лілівенді.
Барвінок варігатний із живця туйка, капелька троянда дрібноквіткова бордюрна. Уже також має розквітовувати. Ще бересклет, каріопсис мутовчатий. От. Дзвоники. А це троянда, забула, Little Sunset. Це також Скарлет, і ось квітує морозець. Астра багаторічна, яка повинна квітувати в вересні, в жовтні. Отак виглядає мій оцей довгий квітник біля бордюра. Тут живучка, верескова астра, а тут заквітла моя отака трояндочка Kew Gardens. Коли вона заквітне масово, ну це дуже гарно. Багаторічні астри, хризантеми, лілійники. Взійшли мої насіння люпину. Нарешті буде люпин. Бачите, як пообмерзали наші, тоді як були морози, вишеньки, прирости наші. Тут ще троянда, лілії, мультифлора, очіток отакий триколор, лілійники скрізь, дзвоники. Покажу вам, як померзли ще горішки. Це горіхи вирощені із горіхів. От, саджанці такі були. Їм уже 3 роки. І вони прижилися і обмерзли. Он пускає новий пагінець малесенький. Думали, що вже й не відійдуть, бо їх 3 рази морозило. Вони що одійдуть і знов замерзли. Ось, бачите, геть поморозило, но он малесенький зелений росточок відходить. Тобто вони, ці саджанці, живі. Ну, а то вам покажу, який квітник у моєї сусідки. Ну, всі квіти від мене. Я все, що наростає, даю їй, вона садовить. Так, підемо далі по моїм квітничкам. Трав'яний гібіскус, ромашки на бутонах. Тут очіток, ось трав'яний гібіскус або болотний гібіскус.
Ще троянди, півонії квітнуть. Це самі звичайні півонії тудейція. Це кущик піровськія. Також ромашка, очіток, дивіться, який яскравий. Вейгела до цих пір квітує, вар'єгатна. Дуже гарненька. Ну і дзвоники. Ще півонії інші на бутонах, вони більш пізніші. Гібіскус сирійський, хризантеми. Така ось троянда вже скоро заквітне. Ну і це знов така троянда простенька. Ромашки, хризантеми. Хризантеми літні, вон також бутончики є. Скоро будуть квітувати. Ще хризантема, синя ромашка скоро буде квітувати вже на бутонах. От. І троянди. Обдивляюся, чи пропала попелиця. Пропала. Це форзиція з живця. Ну і півонії. Як вони пахнуть дуже гарно. Такі гарненькі. Троянда, гібіскуси дуже гарні. Вчора обробляла, все обробляла. Гібіскус ще деревоподібний, хризантеми, флокс, мальва, мальва, бачите? Це на мальві захворювання, іржа. Листочки треба видалити і спалити. Нападає, тому що біля паркану залізного. Це гортензія Анабель древовидна. От. Гайлардія. Дивіться, який цікавий бутон. Флокс, хризантема, ще одна троянда. А тут ваніла фрайс, гортензія мітловидна. Наче байдуже розвивається.
Рожева Вероніка. І потрібно обрізати <clears throat> бузок, ще ніяк не дійдуть руки. Бачите, я формую його як деревце. Нарешті відходить і почав наростати мій дрібноквітковий клематис. І тут айстри багаторічні різні. От. І півонійки мої. Ну, а тут оці півонійки, вони більш пізніші, інші різні. Ну, ці ще не квітнуть. Ну, бутони є. Скоро будуть квітувати. От. Троянда Августа Луїза. Тут абракадабра. Це забула трохи, як зветься. Ну і скрізь мої півонії. Троянда аспирин також скоро буде квітувати. Ну, а тут іриси. Хтось уже відквіт, хтось тільки заквітає. Аромат біля них неймовірний. Седум, от Вероніка. Ось дивіться, які різні кольори і дуже різні аромати. Гарні, гарні іриси. Ешольція скрізь. Наперстянка починає квітувати. Керія троянда. Обдивляюся, чи пропала попелиця тля. Це бакара троянда. Цю не знаю, як зветься. Молочай бордовий, дуже гарний. Ось такий ще ірис. Красивий. Він як розквітає, то такий насичений колір. А потім, коли вже трошки поквітує, більш такий блідий колір. Матрикарія. Ще якийсь ірис на бутоні. Цей вже майже обцвів. Треба обрізати буде.
Ось дивіться, яка красуня наперстянка. Ну, дуже гарні. Дзвоники у неї такі крапчаті. Тут високі такі видала вона свої цвітоноси. Дивіться, яка красуня. Яскрава. Ну, дуже гарна квітка. Дуже гарна. Тут дельфініум буде квітувати. Також виростила з насіння минулого року. Ось ще такий ірис. Який він дуже ароматний. Троянда торнадо. Також скоро буде квітнути. Дзвоники скрізь. Ну, а тут ще голландські іриси квітують. Навіть є, он ще не розквів один бутон. От. Отакі яскраві, гарні. Позаминулого року в грудні саджала цибулинками, купляла на розпродажу в Флоріумі. Лілінік зібрався вже квітнути. Перший. Он розпускає квіточку. Ну і тут Флемін Стар троянда. А дивіться на мою плетючу троянду. Розквітла вже. Краса. Фламентанс. Троянда Фламентанс. Зараз покажу ближче. Дивіться, яка яскрава, а яка вона ароматна. Ну, дуже гарно пахне. Красуня. Пелюстки, як оксамит. Дуже багато заклала бутонів. Ну, а тут ще півонії ось біла буде. Там рудбекії. Тут юка, бадан, золотарник, мальва заклала бутони.
І починає квітувати Іван-чай. Рожеві квіточки в нього. От. Ще один півон. А там у мене так ще не зробили опору. Жимолость капріфоль. Вже навіть з бутонами, плеті її кругом воно розкидала. Ніяк зайнятий чоловік з бджолами. Також ще одна фіалка матрона, троянда аспирин моя і півонії. Дивіться, які вони гарні, а пахучі які. Байдуже, що не модні сорти, пижмо декоративне, і он уже доцвітовує герань садова. Ну, ось такі у мене квіти. Хтось квітує, хтось уже відквіт. Ну, троянда красуня. Ну, дуже мені вона подобається. А пахуча яка. Красуня, одним словом, красуня. Тут волошки, ротики. А дивіться, яка аквілегія в мене є новенька. Дуже гарна, низенька, яскрава. Ці теж гарні. А тут ось дивіться, один бутон ще закритий, а один бутон розквітнув мого клематиса. Ну що, мої шановні глядачі, погуляла з вами по своїх квіточках. Запрошую вас підписатися на мій канал, хто ще не підписався. Не шкодуйте для мене, будь ласочка, вподобайок. А ще вас чекаю в коментарях. Дуже рада любому спілкуванню. Всім бажаю всього-всього найкращого. Найперше, скорішої перемоги та миру нам усім. Тихої днини, мирної ночі. Дякуємо нашим захисникам за те, що нам дають можливість любуватися цією красою, працювати і просто жити. Всім щиро вдячна, хто додивився мене до кінця. Всім зичу всього найкращого. До побачення, мої друзі!